У мене був період в житті, коли я не заробляла гроші. Я думала, що гроші не для мене, що я не для них і що в мене ніколи не буде великих грошей. Я настільки сильно вірила в цю думку, що я справді не заробляла гроші. Я не дозволяла собі продавати. Я створюю свої інфопродукти, і я реально вірила в те, що я цього не заслуговую, що я не маю права це робити, що в мене хрінові продукти, що вони не дадуть результату. Я боялась озвучувати ціну, я боялась продавати, я боялась заявляти про себе і про свої продукти. І це все через думку «ти не вартуєш цього, ти не заслуговуєш грошей, гроші не для тебе». Саме тому я хочу сьогодні поговорити про внутрішні блоки, про те, що не дає вам рости, тому що я прекрасно знаю, як це стояти на місці, як це розуміти, коли ти можеш більше, але ти просто не можеш встати і робити, тому що тебе всередині щось стримує, і ти це реально відчуваєш. Сьогодні ми будемо говорити про упередження та переконання, які не дають вам рости, і я розповім, як цього позбутись. Переконання – це думка, у яку ми щиро віримо. Це переконання не завжди мусить бути негативним, але воно може нас обмежувати. До прикладу, моє переконання: щоб заробляти, треба важко працювати. Я в це вірю. Упередження – це негативна думка або установка, яка вже має цей негативний відтінок. І зазвичай вона не базується на фактах. От, до прикладу, моє упередження було: якщо я буду продавати курс, мене засудять. Це не факт, мене за це не засуджували. Це просто була моя упереджена думка щодо цього. Чому взагалі у нас є такі блоки, ну я їх так називаю, чому наш мозок так функціонує? Дивіться, будь-яка нова дія, яка виходить за норму звичного для нас, сприймається нашим мозком як потенційна загроза. Тобто наш мозок такий: блін, на це треба витрачати ресурси, на це треба витрачати, до прикладу, час, гроші, сили, нам треба вставати і робити. І це щось незвичне. Коли це щось незвичне, ми починаємо тривожитись, ми починаємо стресувати, оскільки ми до цього не звикли, і ми розширюємо свою зону комфорту. Наш мозок запрограмований уникати якогось болю і ризику. І саме тут вмикаються наші захисні переконання: не роби, так буде безпечніше, зараз складний період, не треба починати, це не на часі, або а раптом не вийде. І, звісно, наш мозок починає радіти і такий: ну добре, що ми не почали, ми зберегли енергію, ми зберегли нерви, класно, круто, ми не почали робити. Тобто наш мозок починає, по ідеї, радіти цьому, але насправді чогось класного для нас в цій ситуації нема, оскільки через це ми просто стоїмо на місці, ми нічого не змінюємо у житті, ми не ростемо, ми не отримуємо результатів, і ми самі ж утворюємо цю яму, в якій ми зупиняємось і не даємо собі рости. Клас? Певні переконання можуть формуватись від батьків, з дитинства, зі школи, від суспільства, також через певний негативний досвід уже з минулого, через певний травматичний досвід. У моєму випадку це було саме з заробітком, тому що я колись робила запуски, я робила курси, але при цьому я не отримувала того результату, який я хотіла. І бували моменти, коли в мене Е, взагалі ніхто не купляв. Бували моменти, коли я просто не досягала того, чого я хотіла, тобто результати були не ті. І я вже колись отримала певний негативний досвід. Можливо, в мене була певна критика, можливо, мене не підтримували і так далі. І саме через це я потім почала вірити в те, що от гроші не для мене, заробіток не для мене, те, що мене ніколи не будуть купляти, мене ніколи не вийде в цій сфері розвиватись. І також через повторення, оскільки що частіше ми чуємо або кажемо собі певні речі, тим більше ми починаємо в них вірити, оскільки воно, ну, умовно вкорінюється у вашу поведінку. Я помила голову, волосся ще мокре, я не знаю, куди його вже просто діти, воно мене взагалі харить. Коротше, наш мозок е, робить це, тобто утворює ці переконання, по ідеї для того, щоб нас захистити. Щоб захистити нас від болю, від провалу, від сорому. Але виходить не завжди все класно, оскільки в результаті е, воно, вони не починають нас захищати, вони навпаки тільки нас стопорять, обмежують. Ще те, що в мене було, так це те, що я думала, що мені недостатньо знань. Я завжди обесцінювала всі свої знання, і через це я не робила певні продукти, через це я щось не розповідала у соцмережах і тому подібне. У мене от був такий жорсткий синдром самозванця. Я думала те, що блін, ну я не заслуговую, типу, на ці гроші. Я не медійна особистість для того, щоб заробляти такі гроші. У мене недостатньо знань. Я от пройду ще один курс, прочитаю ще одну книжку і тоді точно почну. Але прикол в тому, що е, я не починала, я просто ховалась за цією надією, за цими словами, я потім почну, коли я зроблю то-то-то. Я боялась брати відповідальність на себе, і саме через цей синдром самозванця я і не починала, тому що мені завжди було недостатньо. Так прикол в тому, що ну нема, нема ідеального експерта, який буде знати абсолютно все, тому що змінюються, до прикладу, певні тренди, змінюється певна інформація, проводяться нові дослідження, експерименти, завжди все змінюється. Звісно, якщо це не стосується певних сфер по типу математики, наук. Які упередження є найпопулярнішими, які блоки, з якими ви, можливо, стикались, можуть взагалі бути? Зараз я їх перелічу для того, щоб ви зрозуміли загалом, про що я говорю. І які найпопулярніші блоки, я їх так називаю, з якими ви, можливо, вже стикались. Зараз я їх перелічу для того, щоб ви розуміли більше, про що я говорю, що я маю на увазі. Перше, у мене не вийде. Навіщо починати? Друге, треба ще трохи підготуватись, бо зараз я недостатньо, недостатньо вмію, роблю, знаю. Третє, я недисциплінована людина, навпаки, дуже-дуже лінива. Четверте, я боюсь зробити не ідеально, а якщо я не можу зробити ідеально, я взагалі не буду за це братись. П'яте, якщо я не помиляюсь по рахунку, я ще не готова. Шосте, щоб почати діяти, треба мотивація, гроші, медійка, а в мене цього нема, значить я не буду це робити. Наступне, це не для таких, як я.
Далі, хочу почати, але ще не все продумано. Якщо ще не все продумано, то я не буду починати. І останнє, я не заслуговую таких грошей, медійності, кращого життя і тому подібне. Я вам на початку розказувала, те, що в мене, по ідеї, також це все було, і те, що я не могла заробляти. І що я взагалі з цим робила? Я знайшла офігенну практику. Я взагалі пробувала дуже багато, є багато дієвих, але хочу вам розказати саме про одну, яка мені прям дуже-дуже допомогла. Єдине, що вам потрібно, щоб цю практику виконати, це взяти листок, взяти ручку і все. І зараз просто пройтись по тих пунктах, які я зараз перелічу. Перше, тобі треба виписати свої стоп-фрази. От я тільки що перелічила, які вони в тебе можуть бути. І тобі треба їх просто виписати для того, щоб усвідомити, які вони взагалі в тебе є. Тому що усвідомлення – це перший крок для подолання. Якщо ти взагалі не розумієш, що в тебе твориться в голові, і якщо ти не розумієш, що саме тебе стопорить, що саме не дає тобі рости, ти і не зможеш в подальшому вау, як з цим працювати, тому що ти просто не маєш з чим працювати, ти не розумієш, з чим ти маєш працювати. Друге, тобі потрібно зрозуміти, чи ця думка – це факт, це щось підтверджене, чи, до прикладу, це припущення. Наприклад, я недостатньо досвідчена, мене не візьмуть на роботу. Дуже часто ми просто щось прибріхуємо, перебільшуємо, припускаємо. Саме оця ваша стоп-думка може бути насправді і неправдою. Це може бути просто припущенням, а не реальністю. І вам потрібно розуміти, чи це припущення, чи це факт. Третє, вам потрібно замінити свою обмежувальну думку на більш нейтральну. До прикладу, ви експерт у якійсь сфері. І замість того, щоб нав'язувати собі думку, що я найкраща, ви можете зробити це в легшій формі по типу «я ще вчусь, але я вже можу дати якусь користь». Чому? Тому що коли ви будете собі стверджувати «я найкраща експертка», точніше, якщо ви захочете собі нав'язувати думку «я найкраща», але при цьому ви не будете в це вірити, сенсу з цієї думки не буде. А якщо ви будете собі казати «я ще вчусь, але я вже можу принести якусь користь», таким чином ви себе не обесцінюєте, оскільки ви тут стверджуєте те, що я вже можу дати якусь користь, це вже класно. А по-друге, ви визнаєте те, що ви ще вчитесь. Ви не погані, але ви ще й не найкращі. Така золота серединка. І четвертий дуже важливий крок з цієї практики – це просто почати діяти. Чому? Тому що дія буде працювати всупереч цьому переконанню і буде як доказ того, що ви можете, що ви можете робити по-новому. Я не пам'ятаю де, але я колись прочитала просто ахіренну фразу, вона мені прям дуже подобається, вона сюди якраз класно вписується. Слухайте. Для того, щоб людина навчилась Чогось нового, її стара психічна модель мислення має зруйнуватись і відбудувати себе заново, використовуючи нові актуальні знання. Цей процес внутрішнього руйнування і адаптації ключовий для постійного інтелектуального розвитку. Тобто для того, щоб ваші старі переконання умовно зламались, ви маєте просто почати робити по-новому, ви маєте робити по-новому, ви маєте мислити по-новому. І саме тоді ви якраз і будете отримувати якісь результати, оскільки ви пробували колись по-старому, ви побачили, що воно не вийшло. Окей, якщо воно не вийшло, то для чого продовжувати робити так, як колись? Навпаки, потрібно починати робити по-новому. Що взагалі важливо робити з цими обмежувальними думками? По-перше, ви маєте їх завжди визнавати, ви маєте виявляти обмежуючі думки по типу, у що я зараз вірю? Це точно правда, чи це, можливо, якесь знову ж таки припущення? Тобто, якщо ви на постійній основі будете отак підходити до певних думок, які будуть вас, які вас стопорять, ви і будете жити по-новому, ви будете робити по-новому. Також оточуйте себе тими людьми, які е, будуть сприяти вашому розвитку, які дозволяють собі більше. Оскільки, коли ти бачиш, що хтось е, робить те, що хочеш робити ти, ти вчишся у них також дозволяти собі це робити, і це змінює твої рамки. Якщо вам будуть протягом десяти років казати, що небо зелене, ви повірите в те, що небо зелене. Якщо ви будете в такому оточенні, в якому ви будете бачити, що інші люди дозволяють собі заробляти, розвиватись, якось себе поводити, щось собі купляти, реалізуватись, виступати і тому подібне, ваш мозок почне сприймати це як норму. Тобто ви не будете думати, що це вау, капець, що, що я ніколи не зможу собі це дозволити. Ви будете мати наглядний приклад того, що це ваша норма. Є один процес, який мені дуже-дуже подобається, він називається позитивною дезінтеграцією. Це процес внутрішнього руйнування особистості і створення її нової версії на вищому емоційному рівні. Позитивна дезінтеграція – це коли в людини ламається стара система цінностей, звичок і переконань, але це не кінець, а перший крок до особистісного розвитку. Якщо простими словами, щось всередині тебе має зламатись для того, щоб ти зібрав себе нового, для того, щоб ти почав по-новому жити. Більш усвідомлено, щоб ти був більш справжнім, щоб ти був сильнішим. Я розповіла вам про позитивну дезінтеграцію для того, щоб ви зрозуміли, що окей проживати певні складні періоди, окей, коли у вас є певні переконання, які заважають вам рухатись, це все окей, оскільки мають бути ці складні періоди у вашому житті для того, щоб ви просто змінювались, для того, щоб ви росли, для того, щоб ви вчились чомусь новому, для того, щоб ви ставали кращою версією себе. Тому певні спади у вашому житті, певні переживання, певні складні періоди – це нормально, ви ростете. Ви вже зрозуміли, що вам може заважати розвиватися і отримувати певні результати. І те, що вам треба зараз зробити після цього відео, це просто виконати ту практику, про яку я вам говорила. Там три пункти, які вам треба розписати, і все.
І для того, щоб не відкладати, я підготувала для вас безкоштовний подкаст, який ви можете отримати, просто написавши мені слово «відкладаю» у директ у інстаграмі. Це єдине, що вам потрібно зробити для того, щоб отримати цей подкаст. В цьому подкасті я розповіла про те, чому ви прокрастинуєте, як перестати це робити, і поділилася справді офігенними порадами, які колись мене витягнули з капець якого застою. Тому, якщо ви також прокрастинатор, вам потрібно отримати цей подкаст, а тим більше він безкоштовний. На цьому все. Я сподіваюся, що я була для вас корисна. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.